Отже, з нами на зв'язок вийшов експерт із альтернативної енергетики Роман Свіржевський. Вітання, пане Романе.
Доброго дня.
Пане Романе, хочемо з вами поговорити про те, дійсно, яким чином українцям, зокрема волинянам, лучанам, виживати в, в ці часи, коли щодня вимикається світло. Якщо є така можливість, є, зокрема фінанси дозволяють, що варто зробити, як вберегтися, що придбати для того, щоб не залежати від ситуації в державі.
На сьогоднішній день є декілька рішень. Одне з самих таких з легких, що можна зробити, це система безперебійного живлення. Тобто, звичайний безперебійник, який колись придбали там люди там для газових котлів і для деревообробних, там для комп'ютерів, відповідно, можна вже використати і для забезпечення будинку безпосередньо освітленням там, і зарядкою гаджетів для зв'язку. Там. Так само того самого котла.
Угу. Угу. А інший який варіант?
Є більш такі серйозніші речі, це вже безперебійні системи, які монтуються на весь будинок, там їх потужність там три-п'ять кіловат, можливо і десять кіловат, ну але там вже бюджет значно більший. Але ці системи, яка велика дуже перевага від безперебійників. Безперебійник час зарядки там вісім-десять годин, а дана система, вона має літій-іонні акумулятори, які дозволяють зарядитися в районі півтора години і видавати енергію до двадцяти годин. Ну, там, звичайно, можна і зробити і на сорок годин, але плюс-мінус те, що в сьогоднішніх реаліях достатньо і цього.
Пане Романе, розкажіть про вартість ось цих безперебійників і з чого вони живляться? Від чого?
Система безперебійного живлення, вона може живитися від мережі, тобто коли в нас вмикається вночі мережа, вони заряджаються там, і якщо це йде велика система, їй достатньо півтора години, якщо це йде маленькі ці системи, що безпосередньо для газового котла або там для гаджетів, час зарядки там вісім-десять годин буде. Відповідно, за ніч вони зарядяться і дозволять вам протриматися цей день, ну, вже до наступного включення електроенергії.
Як багато вони використовують електроенергії?
Абсолютно стільки ж само, скільки ви кожен день. Тобто ви просто вночі запасаєтеся тією енергією, що вам потрібно на день.
Угу. А вартість дуже висока їх?
Якщо взяти систему таку для котла, для гаджетів, там, ну, ще якийсь Wi-Fi роутер, то там в районі там, десяти-дванадцяти тисяч гривень прилад, і плюс ще до його потрібен акумулятор, також десь в районі дванадцяти тисяч гривень. Якщо вже брати системи ті такі великі, повноцінні, які повністю перекривають все споживання на весь будинок, тобто здатні вже побутові прилади, там холодильники і так далі витримувати, і, як кажуть, жити в комфортному житті, то там вже вартість порядка ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень, відповідно, вони всі потреби можуть закрити побутові.
на цілий день.
А от якщо детальніше зупинитися на цих системах, то ви, ви згадували, що вони можуть живитися від різних джерел, так, але тут скільки потрібно часу, чи вони теж якось залежать від температури, від погодних умов, чи, наприклад, від постачання електроенергії?
Е, насправді, якщо ця система знаходиться в будинку, зовнішні температури не впливають, тобто у вас, відповідно, в будинку там плюсова температура і зовнішніх впливів там не буде. Ну, якщо в основному це речі беруть на квартиру, на будинку так само завжди знайдеться місце, де в теплі встановити, тому що акумулятори, вони взагалі не терплять холоду. Відповідно, повинно бути більше плюс десяти градусів для самих акумуляторів, щоб вони могли функціонувати. Щодо зарядки, може заряджатися не тільки від мережі, ще від сонячних фотомодулів або від генератора. Але оскільки зараз, ну, як бачимо, сніг, відповідно, фотомодулі менш ефективні. Ну, люди переживають як, вони заводять генератор там на півтора години, заряджають і тоді вже знову можуть там десять-п'ятнадцять годин сидіти без електроенергії, без проблем. І при чому дуже велика економія пального і не жужить генератор під вухо, тишина.
Пане Романе, ми так розуміємо, що ці прилади, вони дозволяють накопичувати енергію тоді, коли в мережі вона є, а коли її в мережі немає, то відповідно можна користуватися накопиченою енергією, так? А якщо, а якщо довгий час немає світла, якщо от дійсно там
Так, так.
Блекаут.
сталося якась, якийсь блекаут, так, аварійне відключення на довгий час, то що тоді робити? Тільки генератори можна використовувати? Чи є ще якісь?
Сонячні фотомодулі, можливо, ще.
Ну, а якщо говорити про сонячні,
Просто проблема в тому, що зараз зима і панелі, вони неефективні. Вони працюють фактично весна, літо, осінь. А для зими вони видають там десять відсотків своєї потужності.
тобто це ось ці сонячні батареї, та фото.
Так.
А розкажіть, будь ласка, ще про якісь інші альтернативні, та от чи, ну, чи вам відомо, чи ви, можливо, теж знайомі вітрогенератори, та чи наскільки вони реальні, чи вони можуть якось допомогти в такий час, який ми зараз опинилися?
Ну, е- вітрогенератор – це складна механічна річ. І е- є таке, мокрий пішов сніг, у вас ротор застряг. Тобто це дуже складний прилад, який більш не працює, як працює. Тобто в, в умовах, якби таких, як в нас, є дуже мало вітру. Е, відповідно, проводили дослідження. Тобто у нас е, промисловий вітер – це сто вісімдесят метрів.
Угу.
Е, і я не думаю, що хтось буде брати там ліцензію на повітряний простір зараз заради вітрячка, який там маленький для будинку. Ліцензія та буде вартувати, ну, ви розуміли, десь в районі ста шістдесяти тисяч гривень просто ліцензія.
Тобто це дорожче набагато, ніж вітряк, і немає в цьому сенсу. Якщо вже так дуже треба, то можна просто встановити більше сонячних панелей, перекрити ту ж саму потребу. І буде це набагато ефективніше в нашому регіоні. Якби це були Карпати або ж біля моря десь Одеса, де є набігаючий поток від моря, тоді да.
Пане Романе, ну і багато хто із власників електрокарів теж зустрілися з цією проблемою, з відсутністю електроенергії. Що ви можете запропонувати їм, чи вони теж можуть користуватися ось тими системами, про які ми, про які ви згадували, чи тут якийсь є інший вихід?
Дивіться, власники електрокарів зараз самі щасливі люди. Чому? Електрокар – це величезний павербанк, який вистачає абсолютно на всі потреби. Навіть можна опалення запустити. Е, ємність акумулятора, щоб ви розуміли, там в електрокари там від двадцяти чотирьох кіловат до ста кіловат. Це будинки бувають у нас такі, що в місяць сто кіловат. Тобто теоретично від Тесли можна місяць жити, абсолютно нічому собі не відмовляючи. А зарядити можна, ну, у нас світло ж не вимикають на місяць. Можна, якщо не в нашому регіоні, електрокар – це, по суті, павербанк на колесах. Можна поїхати в іншу сторону міста. Ну, є у нас мережа зарядних станцій, яка завжди працює. Відповідно, в режимі онлайн ми повідомляємо, показуємо, де є електроенергія. Люди бачать прямо з телефонів, де можна зарядитися, де які черги є, і, відповідно, переміститися, отримати там енергію і додому ж привезти знову ж повний заряд акумулятора, який дозволить їм там навіть тиждень протриматися без проблем. Тому електромобілісти сьогодні якби мають дуже хороший резерв в плані того, що їхній електромобіль – це їхня безпека, ну, енергетична.
Тобто ось ці міфи, меми про те, що якраз власники електромобілів найбільше постраждали, ви можете розвіяти їх.
Ну, звичайно, вночі ж в нас є електроенергія, це по-перше, автомобілі завжди вночі заряджаються. А по-друге, вони навпаки виграють в плані тому, що вони можуть поїхати в іншу сторону міста і привезти собі енергію додому. Ви на бензиновому автомобілі не можете привезти там двадцять-тридцять кіловат електрики, ну, якби треба щось придумати, якісь генератори і так далі. А вони собі зарядилися, привезли електромобіль додому, включили, в їх нічого не шумить, тишина, вони живляться від своєї електрички.
А чи можна заряджати електромобілі от завдяки тій безперебійній системі, про яку ви згадували на початку нашої розмови? Чи вистачить її?
Теоретично можна, але немає сенсу, тому що електромобіль то і є акумулятор. Тобто немає сенсу ресурс безперебійника тратити на електромобіль. Електромобіль проще просто переїхати в місце, де є електрика, і зарядитися швидко. Там за годину часу можна на швидкісній зарядці зарядитися, повернутися і собі тиждень знову будинок. Відповідно, вже електромобілісти, вони вже мають собі блоки живлення, які підключають до будинку там і підключають до їхнього штатного великого акумулятора.
А стосовно ось цих великих ще безперебійних систем, про які ви згадували, то чи їх дійсно вистачає на роботу всіх електричних приладів, чи все-таки варто економити, ну, наприклад, там на електрочайниках чи мультиварках?
Ну, дивіться, щоб ви розуміли, якщо система, наприклад, тут особисто в мене розрахована на двадцять годин, якщо я включу пральну машину, це мінус десять годин роботи.
Угу. Тобто, ну, все-таки варто.
Так само мультиварку, якщо я включу, це мінус п'ять годин роботи, все включено, це е, двадцять годин, що це має на увазі? Це опалення від там газового твердопаливного котла, далі інтернет, телебачення, освітлення, Wi-Fi, там телефони, всі гаджети абсолютно, холодильники, там, ну і такі малі побутові прилади, там пилососи і так далі. Або ж я можу включити пральну машину, і це все задоволення в мене скорочується на там п'ять-десять годин. З двадцяти годин в мене відніметься п'ять годин через те, що я захотів е, пральну машину, наприклад, вімкнути, або там праску на годину часу.
Угу. Пане Романе, ну і цікаво з вашого досвіду, та чи все-таки стали дійсно люди більш цікавитися ось такими альтернативами, зокрема ось цими безперебійними системними, і чи стали більше купувати їх от після ось останніх прильотів?
Я вам скажу так, що якби саме на безперебійні системи живлення попит виріс просто в геометричній прогресії. Бачите, в побутовому такому житті їх рідко купували із-за великої вартості. Тобто для будинку не було сенсу брати, купували виключно.
Угу. Ой, у нас теж зникло, у нас теж, до речі, щойно зникло світло. Пане Романе, та, але ми вас чуємо, бачимо, можливо, глядачі нас теж чують. Нам треба теж безперебійну систему.
Так, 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 прекрасно вас чую.
<laughs>
У нас безперебійно, у нас не зникає електроенергія. Відповідно, коли ну, по таких системах, взагалі по безперебійних, збільшилося в рази. Перше, це те, що люди покористувалися генераторами, дуже багато приладів попалили, ніхто не вникав в те, що є така, що таке правильна синусоїда, якість напруги і так далі. Дане обладнання дозволяє дуже якісну напругу давати. Тобто всі сервера, дороговартість обладнання працювало, ну, завжди через такі системи. Навіть мобільні вишки у нас всі працюють через системи безперебійного живлення.
Що ж,
Відповідно, зараз дійшло до побутових споживачів.
Пане Романе, от зараз ми розуміємо, що ця ситуація, в принципі, сколихне не тільки шукати якісь альтернативні способи добування електроенергії, але і економію. От, власне, те, про що ви сказали на побутовому рівні, тобто там порівняли з пральною машинкою. Так, от як ви думаєте, ця ситуація, яка у нас склалась, так, ця енергетична криза, які, можливо, відкриє нові шляхи економії електроенергії, можливо, це сприятиме появі якихось більш енергозберігаючих е, приладів, так, щоб та пральна машинка не, ну, використовувала би менше електроенергії, ніж ті моделі, які, наприклад, зараз є популярними.
Ну, я вам скажу так, на сьогоднішній день вже люди дуже багато енергощадних приладів використали. Ну, в, в частності, ми сьогодні на офісі в себе замінили лампи з газових цих ртутних трубок на діодні. І різниця в споживанні в нас на офісі впала замість півтора кіловата в годину, ми споживаємо зараз сімсот. Тобто в два рази ми скоротили витрати електроенергії за рахунок заміни ламп на сучасніші діодні, при тому, що в офісі набагато ще яскравіше стало, тобто краще освітлення. В будинку так само люди в основному вже замінили лампи. З основного також, що людей великі ще витрати, це ж такі електробойлери і системи нагріву, це особливо електричні котли. Альтернативою є теплові насоси, які гріють і гарячу воду, і опалення дають, відповідно, мають дуже маленьке споживання.
Що ж, дякуємо за ці поради. Можливо, на сам кінець ще у вас, можливо, якісь є поради, які ви не озвучили в нашому ефірі. Що ви могли сказати нашим глядачам та радіослухачам?
Порад я рекомендую зранку, щоб допомогти нашій енергетиці, не готувати кави. Трошки потерпіть і включайте кавові апарати в годині, там, я не знаю, або дуже рано в годині шостій робити, в термос собі заготовити. Тому що якраз пік споживання у нас проблем починається з фактично з дев'ятої години, там до десятої дуже сильно система навантажена. І так само ввечері, це після шостої години теж великі проблеми. Старатися вечерю свою відкладати якомога пізніше. Ну, не дуже добре кажуть перед сном їсти, ну але або готувати наперед, або ну, якось так. Тобто треба старатися максимально переходити на газові даже джерела. Тобто, якщо у вас є електроплита, яка працює, купіть газову горілку, перейдіть на газ, ви розвантажите, і за рахунок цього ваш район залишиться в майбутньому з електроенергією, тому що кожен може внести свою відповідно вклад в енергозбереження і допоможе не відключатися системі. Тобто ті ж самі блекаути обходити.
Щиро дякуємо вам за ці коментарі, за ці поради, пане Романе. Отже, експерт з альтернативної енергетики Роман Свіржевський в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
До побачення.